У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили у поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Удар по місту 21 вересня у День миру. Росіяни вкотре довели, що для них слово «мир» – це синонім терору. Мобільні укриття. В одному з мікрорайонів Черкас установили перші бетонні конструкції. Штурмує «Лють», як бійці спецроти «Еней» звільняють українську землю. Щоб зігріти захисників, черкаська волонтерка сплела понад 500 пар шкарпеток для військових. 21 вересня у Міжнародний день миру країна-терорист вкотре довела, що для неї слово «мир» – це синонім терору. Удосвіта ворог завдав масованого ракетного удару по Україні. Внаслідок роботи ППО уламки ракети упали на будівлю готелю в середмісті Черкас. У результаті падіння бойової частини російської ракети виникла пожежа, а також загоряння торговельних павільйонів на ринку. Від головного управління ДСНС України у Черкаській області на місці події працювали 83 рятувальники. Було залучено 16 одиниць техніки.
Розрушено у нас з другого по п'ятий поверх цієї будівлі. Поряд, оскільки це центр міста і місце розташування центрального ринку міста Черкаси. Поряд також були торгівельні точки, торгівельні ряди, які, на жаль, теж постраждали, вони загорілися, була досить велика пожежа вранці.
Відео однієї з квартир, яка постраждала від ракетної атаки росіян, оприлюднив очільник Черкас Анатолій Бондаренко. Посадовець запевнив, що міська влада допоможе замінити людям пошкоджені вікна і покрівлі у будинках.
Ось Любов Єремелівна, 30-го року народження. Подивіться, наскільки ці нелюди, що відбувалося в квартирах людей.
Вот этот пол тут сфотографируйте, что творится.
Повністю все вибито.
Вместе с рамами.
На місці працюють всі комунальні служби, ДСНС, все повністю фактично з рамами вилетіло. Працюємо фактично вся велика частина міської ради працює тут. Людям буде надана допомога повністю по заміні вікон. Зараз вже представники заводу виробника працюють. Ви бачите тут перший заступник, директор департаменту архітектури. Ми всі повністю нашою командою працюємо і до вечора повністю будемо мати картину і будемо мати уяву, що потрібно зробити.
На місці влучання слідчо-оперативна група фіксувала докази воєнних злочинів Росії. Правоохоронці розгорнули мобільний пункт прийому заяв від громадян.
Налагоджена взаємодія з Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою.
Рятувальна операція триває. По вулиці Благовісній, 180 розгорнуто два пункти прийому заяв громадян, куди можна звертатися щодо пошкодження майна та чи з інших питань, пов'язаних з прильотом ракети.
За уточненою інформацією, силами ППО загалом збито 4 російські ракети над територією області. На ранок п'ятниці рятувальну операцію було практично завершено, повідомив очільник регіону.
Тобто ми знаємо, що ніде під завалами не перебувають, не дай Бог, люди, які загинули. Немає також уже звернень щодо поранень. Вчора було останнє звернення чоловіка. Таким чином ми маємо загальну кількість поранених 11 чоловік, з яких 6 осіб продовжує перебувати в закладах охорони здоров'я. Із цих 6 осіб у нас двоє тяжких.
Додамо, що у Черкасах працює спеціальна комісія з обстеження непридатного житла. Вона визначає обсяги відновлювальних робіт. Заявки та адреси пошкодженого житла реєструє відділ «Оперативна служба 1505» за телефонами, які ви бачите на екрані. Водночас людям, житло яких постраждало, необхідно зареєструвати своє пошкоджене майно через єВідновлення в Дії. Служба безпеки затримала у Черкасах зловмисника, який вимагав з родин загиблих українських воїнів частину грошей, отриманих від держави. Йдеться про одноразову виплату у розмірі 15 мільйонів гривень після загибелі захисника на війні. У разі відмови рекетир погрожував потерпілим насильством та фізичною розправою, зокрема над їхніми дітьми. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, який використовував власні зв'язки серед мешканців регіону, щоб отримати інформацію про родичів загиблих захисників.
За даними слідства, затриманим виявився мешканець Черкащини, який збирав інформацію на рідних загиблих українських захисників, які вже отримали виплати. Співробітники спецслужби задокументували факт вимагання майже 800 тисяч гривень від матері та сестри військовослужбовця Збройних сил України, який загинув. У ході спецоперації вимагача було затримано під час одержання частини коштів у сумі 200 тисяч гривень. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання в особливо великих розмірах, вчинене в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Під час обшуків за місцем проживання рекетира виявлено мобільні телефони, які він використовував у злочинній діяльності. Також у нього вилучено 2 бойові гранати. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Проєкт закону про створення електронного реєстру військовозобов'язаних зареєстровано у Верховній Раді. Передбачається, що туди вноситимуть відомості про призовників, військовозобов'язаних, резервістів, а також дані про потреби армії в особовому складі. В разі ухвалення закону Міністерство оборони отримає дані про громадян віком від 17 до 60 років, які містяться у різних державних реєстрах – податковій службі, Міністерстві охорони здоров'я, Мін'юсті, МВС, ЦВК, Міграційній службі та інших відомствах. Також оборонне відомство матиме доступ до особистих номерів телефонів та адрес електронної пошти військовозобов'язаних, а вся інформація міститиметься в електронному кабінеті військовозобов'язаного. Бетонне модульне укриття з відкритим доступом та можливістю прихистити від 20 осіб. У Черкаській обласній військовій адміністрації розповіли про ініціативу, яка допоможе убезпечити містян під час повітряної тривоги. 18 конструкцій планують розмістити у різних локаціях. Перше вже встановили в одному з мікрорайонів Черкас. Наша команда побувала на виробництві. Детальніше далі.
Насамперед його функція – це захистить. Це короткостроковий період перебування людини для того, щоб її захистити.
Такі модульні захисні конструкції виготовляють на одному з підприємств Черкащини. В мінімальній комплектації тут можуть сховатися зо 20 осіб. Для розміщення більшої кількості людей достатньо з'єднати кілька бетонних модулів.
Дана споруда, вона виготовляється із цільного залізобетона. Це є елементи, які потім між собою з'єднуються. Складається із армування армокаркасу. Армокаркас – це щільно виготовлене армування вагою більше 500 кг на один елемент. Вони насамперед передбачені для захисту населення проти осколків.
На виробництво такого модуля необхідно близько 2 днів, додає керівництво підприємства. Після згоди лабораторії конструкцію транспортують до місця встановлення. Монтаж укриття займає лише день. Вироби маркують та залишають на певний час, щоб бетон набрався міцності. Ширина стіни такої конструкції – 25 сантиметрів. За задумом, модуль має двоє дверей, які захищають від вибухової хвилі та осколків. На виготовлення частини такої конструкції потрібно від 2 годин.
На сьогоднішній день ми виготовляємо щоденно по 6 штук. Він шириною 2,60, 2 метри 60 сантиметрів і за довжиною метр 98.
У департаменті цивільного захисту області кажуть, виробника укриття обирали за результатами тендеру. Вагомою перевагою проєкту є можливість змінювати конструкцію, яка не буде прив'язана до локації, та переобладнувати приміщення під інші потреби.
Можна збирати на любу кількість людей, тобто її можна ставити там, де зручно. Згідно процедури було визначено 18 модульних споруд, які повинні поставити постачальник. Було виділено 18 місць, 830 там з копійками тисяч – це з урахуванням самої споруди вартості, оздоблюваних робіт, підготовки площадки, доставки до місця, Там, де воно буде встановлено. Така кількість на 20 чоловік.
І це дешевше, ніж збудувати нове стаціонарне укриття на таку ж кількість осіб, запевняють посадовці. До ініціативи фінансово доєдналася і міська влада.
Ми спільно з міською владою зорієнтувалися, зорганізувалися, і наразі міська влада виділила саме на ці потреби 15 мільйонів гривень. Пройшли всі тендерні необхідні процедури, і ми передбачаємо, що ми саме в обсязі цього фінансування зможемо побудувати 18 захисних споруд саме модульного типу.
За утримання споруд відповідатимуть органи місцевого самоврядування. Такі пересувні укриття вже зацікавили й інші громади регіону, зокрема Уманську. В пріоритеті на розміщення модулів великі населені пункти з розвиненою інфраструктурою, тому виробництво конструкцій планують розгорнути масштабніше. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин, телеканал «Ільдана».
Штурмова бригада «Лють». Про неї українці почули під час кампанії, присвяченої гвардії наступу. Підрозділ, створений і національною поліцією, об'єднав і новобранців, і старих вовків. Одним із таких є бійці роти спеціальних операцій «Еней», які з перших днів російсько-української війни боронять рідну землю.
Своя!
На Донецькому та Луганському напрямках ще у 2014 році вони почали нищити вороже кодло. «Еней» об'єднав добровольчі батальйони, які продовжили боротьбу вже під час повномасштабного вторгнення.
Собрались в один підрозділ, так називаємо «Еней», зведений батальйон, і вели бої за Бахмут, робили штурмові операції, працювали на оборону. Після закінчення нашої ротації в «Енеї», зведеному батальйоні, ми вийшли по своїм підрозділам, і після чого нам було запропоновано війти цим же підрозділом, тими ж добровольчими батальйонами у склад штурмової бригади «Лють».
Літаки, СПГ та АГС. Таке озброєння застосовували росіяни на Бахмутському напрямку, згадує командир взводу із позивним «Акула».
У нас закидували гранатами в подвір'я, у нас контакт був, йшов через здання або в сусідньому зданні ми контактували з противником. І ну, було тяжко, це все під артой. Плюс потім був гвинтокрил, який працював теж по цій ділянці.
Під час першого бою у складі «Люті» рядові виконували аеророзвідку для виявлення ворожих позицій та військової техніки.
Ми знайшли БТР, зробили по ньому мінометний залп, уничтожили. Потім йшли 4 руських в чорній броні повністю. Перша касетна по ним не попала, друга всіх чотирьох положила.
До полону наших захисників потрапило 8 росіян, які здались після поранення старшого. Виповзли по одному без броні й зброї, розповідає заступник командира взводу Лєший.
Коли ми повернулися, Каченя вже якби вступив з ними в діалог, можна сказати. Він підійшов, підповз до бліндажа і запропонував панове здаватися, на що була відповідь, що тут не панове, а господа. Після чого там були Зроблено них пару пострілів, був поранений наш кулеметник, рама в ньому в руку зацепило, але він, ну, молодець, все, справився.
Для росіян, які побачать відео, заступник командира роти Кайдаш передає спеціальне послання рідною для окупантів мовою.
Русским уже давным-давно пора понять, что Украина – это не их дом, а Украина – их могила.
Поки наші захисники виконують завдання на передовій, ми можемо на своєму місці зробити все можливе, аби справедливе покарання отримали всі загарбники.
В осінньо-зимовий період справжнім порятунком для наших захисників стають окопні свічки. Тому черкаські волонтери вже почали закривати перші запити. Ірина Марченко на цю тему.
Даємо час, щоб картон впитав у себе парафін, поки він гарячий. Через певний час парафін осідає, і ми тоді ще раз трошки доливаємо доверху, щоб вона була правильно наповнена парафіном.
Аби свічка не просто зігрівала, а й не шкодила здоров'ю військових, дотримуються певних правил, розповідає волонтерка благодійного фонду «Хрещатик Сіті» Тетяна.
Для того, щоб приготувати правильну воскову свічку, потрібно взяти 500 грамів парафіну і 150 грамів воску. Все це разом перетопити, тоді свічка не буде чадіть, не буде давати такої гарі і не буде шкідити здоров'ю тих, хто буде ці свічки використовувати, бо цей чад він приносить шкоду.
У підготовці також є певні нюанси, але результат того вартий, додає волонтерка.
На попередню підготовку йде певний час, який займає трошки більше часу. Потрібно знайти потрібний картон, його виміряти, вирізати по необхідній висоті, щоб вона влізала в баночку потрібного розміру. На це потрібна підготовка. А вже коли свічка готова і її використовують, процес горіння займає маленька свічка – це біля 2 годин, більша свічка – в 2 рази більше. Можна затушити, якщо вона зараз не використовується, ми її прикриваємо, затушуємо і далі продовжуємо використовувати наступного разу.
Парафін, яким заливають окопні свічки, харчовий, пояснює волонтерка Наталія. Це суттєво збільшує витрати, але не зупиняє добродіїв. З миру по нитці, голому сорочка, а нашим хлопцям і дівчатам на передовій тепло.
Харчовий дорожчий, також дуже ціниться воск очищений, який закуповуємо для виготовлення свічок. 1 кілограм воску коштує 320 гривень. Співвідношення хоча б потрібне 1 до 9 для того, щоб не чадили ці свічки. Парафін нам передали німці, також організація передала звідти, а на воск зібрали жителі другого паркового комплексу, який знаходиться у нас в Черкасах. Баночки частину передали військові, а частину зібрали медики із 5-ї поліклініки. Виставили коробочки і там збирали банки.
Навіть адресати свічок не лишаються осторонь. І на службі захисники встигають допомагати волонтерам, ділиться засновниця фонду Інна Бандура.
Дуже цікава історія з цими банками, бо це нам передали військові. Вони збирали і спеціально волонтерам для окопних свічок передають. Це дуже круто. Ну, Така взаємодія, вона дуже правильна. Вони нам передали ось такі банки, деякі були пусті, а деякі вже містили таке начиння, тобто картон навіть з фітільком. Тобто те, що лишається нашій команді, це просто залити воском і парафіном.
Торік об'єднали цікаве з корисним і провели майстер-класи з виготовлення. Проте цього року, зважаючи на безпекові обмеження, вирішили закривати запити своїми силами. За тиждень змогли виготовити ледь третину того, що потрібно. Зі слів благодійників, свічки різних розмірів і форм мають не лише практичне значення.
Робимо це із теплом і любов'ю для наших військових, щоб хоч частинку того тепла, якого в нас тут, ми змогли їм передати.
Військові, які приходили у відпустку, і ми з ними спілкувались, він говорив, що інколи буває таке, що в нас є навіть і магазин поруч, де ми маємо змогу сходити і щось придбати. І ніби як вони забезпечені непогано. Але люба волонтерська допомога, вона як підтримка, це як вісточка із рідного краю, як вісточка від близьких людей. І велика підтримка, що про них не забули, про них пам'ятають, їх підтримують. І для них це має дуже велике значення.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Поверніться живими. З такими побажаннями і думками черкаська волонтерка щодня плете шкарпетки для наших захисників. Протягом останніх 11 місяців жінка зробила їх понад 1000 одиниць. Про те, як і коли встигає працювати на перемогу, знає Юлія Дзюбло.
Уставочки всі, всі по-розному. І тут дуже гарне, це саме, дуже тепло на підошву і п'ятка. П'ятка вся одинакова, ви бачите?
Ось ці шкарпетки пані Ольга сплела за останні 2 тижні. Попри поважний вік, волонтерка щодня невтомно працює для нашої з вами перемоги, бо не може лишатись осторонь.
В липні місяці в тому году, в 22-му, да, я почала їх в'язати. І от за 11 місяців я зв'язала 1000 носків або 500 пар носків. І от зараз за 2 неділі я зв'язала ще 25 пар, це 50 носків.
Наші діти, лагідно називає військових Ольга Бондаренко, хоча сама ніколи не бачила захисників, яким передає шкарпетки. Вона вірить, що теплом свого серця зможе зігріти солдатів.
Ж наші діти, вони ж пішли захищати нас. І це саме, вони ж воюють за нас, щоб нам було добре жити. То як це я не піду? Я ж не буду в осторонь стояти і сидіти. Я піду робити, поможу що-небудь.
З оцих клубків невдовзі з'являться ось такі шкарпетки. Вони кольорові, м'які, а головне – теплі. Бо серце крається, каже пані Ольга, коли дивиться відео з холодних, мокрих, сирих окопів.
Потім надівають ці салофанові кульочки. Ви представляєте, що це таке?
Та це нереально. Тоже як дійсно подивишся, то як вони воду туди в ті окопи.
Да. То мені ж їх жалко. Це ж наші діти, сини.
Кожен день волонтерки починається о 5 годині. Робоче місце облаштувала на кухні біля вікна, де багато світла. Зі слів Ольги Йосипівни, на виготовлення однієї шкарпетки потрібно зо 2 години. Головне, щоб нитки були якісні. На основну частину від носка до п'ятки використовує лише шерстяні нитки.
Шерстяна, щоб було солдатам тепло в ножки, щоб у їх пальці завжди були теплі, не холодні. Оце ми робимо так. Подивіться, всі вони ці носочки із шерстяними, це саме. Всі вони. Шерстяна нитка. Тут буває разна нитка. Вот. А саме головне п'яточка і цього, і того, і стопа, щоб було їм тепло.
Крім шкарпеток, жінка допомагає плести сітки у благодійній організації «Волонтери Дніпровського». Там їй і дають клубки для теплих подарунків військовим.
До обіду я роблю, ріжу полоси на сітку, дівчата в'яжуть. А приходжу додому, я сідаю, носки в'яжу. Все, щоб хлопчикам було, нашим дітям було тепло в ноги. Плакати хочеться.
Та подекуди матеріалу не вистачає, тож доводиться розпускати светри. Єдине, чого хочуть усі ці жінки – миру і вільного життя в Україні. Допомогти матеріалами або коштами й наблизити перемогу може кожен. Реквізити та контакти волонтерської організації ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
25 кроків до суспільного щастя» під такою назвою презентував у Черкасах книгу журналіст та політик Олесь Доній. У 80-х роках він був одним з лідерів молодіжного патріотичного руху, очолив студентську революцію на граніті. У своєму виданні проаналізував еволюцію націоналістичних настроїв суспільства і визначив шлях до української мрії.
У виставковій залі музею Кобзаря вже збираються гості, щоб дізнатися більше про книгу Олеся Донія. Пан Микола особисто не знайомий з автором, але стежить за його політичною кар'єрою. Чого очікує від праці, відповідає так.
Ми очікуємо, що він хоче на завтра, що він пропонує, тому що я його почув по телевізору, мені страшно не сподобалось. Він там сказав, що війна в нас буде ще 15 років.
У пані Ніни своя мотивація бути тут – це бажання знати про українських авторів більше. Каже, довгий час була російськомовною. Вважала, мова спілкування не має значення. Побувавши у Львові в гостях у рідні, зрозуміла, наскільки помилялась.
У мене здійснився переворот. Я зрозуміла, що мова і Україна – це єдині. Треба розмовляти тільки своєю мовою. Тоді ти несеш щось навіть для себе, для своєї душі. От І я почала розмовляти українською мовою. Мені дуже це тяжко дається, але я хочу розмовляти українською мовою.
Українська книга про українську мрію – те, чого бракує суспільству в цей складний час, пояснюють організатори презентації. Тут не лише про історію становлення патріотичного руху та настроїв суспільства. Це книга відповідей, де істина, а де російська пропаганда.
Ми зараз перебуваємо в стані, коли ми маємо вижити. Причому не просто захистити себе від зброї, яка, на жаль, вбиває наших воїнів на фронті, або тут ракети, які вбивають наших цивільних громадян, а ми повинні залишитися українцями, більше того, ми повинні ствердитися в нашій ідентичності. А ворог якраз намагається вбити нашу ідентичність, довести, що ми не українці, а невідомо хто, якісь там росіяни зіпсовані.
А ще це книга про те, як жити в успішній країні, додає співорганізатор заходу Анатолій Волошин. Підприємець та політик одразу збагнув цінність порад, які дає автор видання. Серед викладеного виокремив для себе розділ про національну ідею.
Як на мене, дуже цікава річ, яка стосується еволюції нашої національної свідомості. От крайні національні ідеї того періоду, можна сказати, там 20-30 років назад, а може ще й далі, і як еволюційно все міняється зараз.
Шлях до української мрії Олесю Донію допомагали прокладати ще 30 співавторів. Зі слів ідейника проєкту, сьогодні українці потребують позитивного бачення майбутнього. Це допоможе відбудувати країну по війні.
Нам потрібно, окрім цієї відсічі, думати, а яку країну ми хочемо створити. І йдемо про право кожного українця і кожної українки на щастя. Це позитивні цілі, це позитивне спрямування, це те, ну, власне, чого не вистачало дуже довгий час і в реальності, і, на жаль, в українській публіцистиці, в українській філософії.
Описані 25 кроків допоможуть відкинути непотрібне для відбудови держави і становлення українського незалежного суспільства. Разом з тим, кожен зможе збудувати своє щасливе життя таким, яким бачить. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.